Добрий день, діти! Як ви думаєте, що це таке? Один пастух отару овець пасе на небі. Це місяць і зорі, зірки. Коли їх можна побачити? Звичайно, вночі, коли темно. Якщо придивитися, то можна побачити, що зірки утворюють різні малюнки на небі. Можна побачити різних тварин, птахів. Наприклад, ось ці зірки утворюють два ковши. Їх ще називають великою ведмедицею і малою. А ось погляньте, скільки білих зірочок разом. Схоже на розлите молоко або на сіль. Колись давно чумаки ходили по сіль, орієнтуючись на ці зірки, і так їх прозвали Чумацький шлях або молочний шлях, бо схоже на розлите молоко. А ви хочете погратися і створити свої сузір'я? Тоді вам знадобиться темний картон і зірочки, жовті кружечки. Їх можна викласти будь-якою формою. І це буде ваше сузір'я. Ви можете придумати йому назву. Ось такі сузір'я склала я. А які зможете скласти ви? На небі вночі світить місяць. Місяць – це планета, супутник нашої планети Земля. Місяць кружляє навколо Землі, і у нас змінюється день і ніч. А вдень на небі ви можете побачити сонце. А сонце – це зірка, велика, гаряча і розпечена. Ви можете запитати, а звідки ж люди знають про це, адже космос дуже далеко. Для цього існує космічний транспорт, ракети, штучні супутники, які запускають з Землі, орбітальні станції, які, які знаходяться в космосі і досліджують його. А також машини-роботи, як оцей марсохід, яким люди можуть керувати з Землі. А хто керує космічним транспортом? В космосі знаходяться космонавти, вони і керують цим транспортом. Коли ви ввечері будете гуляти, подивіться на зоряне небо. Можливо, ви побачите там сузір'я або місяць. Розкажіть своїм друзям та батькам все, про що ви дізнались сьогодні.